Вальтер Скотт. Айвенго. Розділ двадцять дев'ятий. Зійди, сміливцю, на високу вежу, поглянь, що коїться на полі битви. Шиллер, Орлеанська діва. Нерідко буває так, що у хвилини страшної небезпеки людина прагне відкрити комусь своє серце. Душевний неспокій змушує нас забути про обачність, і ми висловлюємо такі почуття, які в інший час намагалися б приховати, якщо не подолати зовсім. Коли Ребекка знов опинилася біля ліжка Айвенго, то з подивом зрозуміла, що радіє цьому, незважаючи на їхнє скрутне становище. Слухаючи його пульс і питаючи про здоров'я, вона доторкалася до нього так ніжно і говорила так лагідно, що мимохідь виказала більше співчуття, ніж бажала. Її голос уривався, рука тремтіла, і лише спокійні слова Айвенго «О, це ви, люба дівчина», змусили її схаменутися і згадати, що її почуття ніколи не зустріне відповіді. Вона ледь чутно зітхнула, але далі розпитувала його про здоров'я вже спокійним, дружнім тоном. Айвенго квапливо відповів, що почувається чудово, набагато краще, ніж він на те сподівався. «І це завдяки твоєму вмінню, люба Ребеко», – додав він. «Він називає мене любою Ребекою», – подумала дівчина, але таким байдужим і недбалим тоном, що він не пасує до цього слова. Його бойовий кінь чи мисливський собака для нього дорожчі, ніж негідна єврейка. Мої душевні муки, люба дівчина, вів далі Айвенго, незрівнянно тяжчі від тілесних. Зі слів людей, які стерегли мене досі, я зрозумів, що перебуваю в полоні. І якщо не помиляюся, грізний голос того, хто щойно прогнав їх звідси, належить Фрон-де-Бефу. Певно, ми в його замку. А якщо так, то чим усе може скінчитись, і як я зможу захистити Ровену та мого батька? А про єврея та єврейку й не згадав, знову подумала Ребекка. Справді, хто ми для нього? Бог справедливо карає мене за те, що я насмілилася так багато думати про лицаря. Зробивши собі такий докір, вона поспішила розповісти Айвенго про все, що встигла дізнатись. Втім, знала вона небагато. Ребекка сказала йому, що в замку хазяйнують тамплієр Буа-Жільбер і барон Фрон-де-Беф, що замок узяли в облогу, а хто – невідомо. Також вона сказала йому, що зараз у замку перебуває християнський священник, і він, можливо, знає більше. «Священник!» – радісно скрикнув Айвенго. «Поклич його сюди, Ребеко, якщо можеш. Скажи, що хворий просить духовної розради. Кажи, що хочеш, тільки приведи його, адже я мушу хоча б щось вдіяти. А як мені діяти, коли я не знаю, що робиться довкола?»
Вислухавши прохання Айвенго, Ребекка спробувала привести Седріка до кімнати, де лежав поранений лицар. Та ми вже знаємо, що їй завадило втручання Урфріди, яка теж підстерігала самозваного ченця. Ребекка повернулася до Айвенго і розповіла йому про це. Вони не встигли навіть посумувати над цією невдачею і вигадати якийсь інший план, коли невиразний шум, що вже давно звучав у замку, раптом перетворився на оглушливий гуркіт і гамір. На горі, уздовж зубчастих стін, а також на вузьких та звивистих сходах і в коридорах, що вели до бійниць та інших захисних споруд, почулися важкі і квапливі кроки озброєних служників. Залунали голоси лицарів, що підбадьорювали своїх людей та командували обороною. Їхні вигуки заглушав брязкіт зброї і войовничі заклики тих, до кого вони зверталися. Хоч які погрозливі були ці звуки, що свідчили про ще більшу небезпеку, в них все ж таки вчувалося щось урочисте, і благородна душа Ребекки не могла не відчути цього навіть у таку страшну хвилину. Її очі засяяли, хоча від обличчя відлила вся кров, і вона, здригаючись від жаху, змішаного з шаленим запалом, чи то звертаючись сама до себе, чи до свого співбесідника, шепотіла слова Святого Письма. Гримить сагайдак, сяють спис та щит, чути голоси полководців і крики воїнів. Проте Айвенго, мов бойовий кінь, про якого там ідеться також, був охоплений нетерпінням і всім своїм єством прагнув узяти участь у битві, яку віщували ці грізні звуки. «Якби я міг доповзти хоча б до того вікна, — говорив він, — і подивитись, як іде бій. Якби мені дістати лук і пустити хоч одну стрілу, або хоч один раз ударити сокирою заради нашої свободи. Та ні, все марно, я беззбройний і безпомічний». «Не журися, благородний лицарю, — мовила Ребека. «Чуєш, усе стихло, може, битви й не буде». «Ти нічого не розумієш, — нетерпляче сказав Вілфред. «Ця тиша означає лише одне, що воїни зайняли свої місця на стінах і чекають атаки. Те, що ми чули, лише провістило наступ. Ще кілька хвилин, і ти почуєш, як вибухне шалений бій. О, якби мені хоч якось доповзти до того вікна». «Це зашкодить тобі, благородний лицарю, — мовила Ребека, але, бачачи, у якому він збудженні, додала. «Я сама стану біля вікна і буду описувати тобі все, що там робиться, як зумію». «Ні-ні, не треба», – вигукнув Айвенго. «Кожне вікно, кожний отвір у стіні – мішень для стрільців, яка-небудь випадкова стріла». «А так було б краще», – стиха промовила Ребекка сама до себе і рішуче стала підніматися сходами, що вели до вікна. «Ребеко, люба Ребеко!» – скрикнув Айвенго. «Це не жіноча справа, не треба так ризикувати собою, тебе можуть поранити чи вбити, і я все життя буду каратися думкою про те, що я винний у твоїй загибелі. Хоча б візьми отой старий щит, затулися ним і постарайся якомога менше визирати у вікно».
Ребекка послухалася його поради і, затуливши нижню частину вікна старим щитом, так вправно сховалася за ним, що майже без ризику для себе могла бачити все, що відбувалося за стінами замку, і розповідати Айвенго про підготовку до наступу. Місце, яке вона зайняла, якнайкраще відповідало цій меті, бо вікно містилося на розі головної будівлі, і Ребекка могла бачити не тільки те, що відбувалося поза стінами замку, але й передні укріплення, які, певно, підлягали штурму в першу чергу. Це була невелика вежа, призначена для захисту тієї бічної брами, у яку Фрон де Беф випустив Седріка. Браму відділяв від фортеці глибокий рів. Прибравши дощаний місток, можна було відрізати вежу від замку. Всередині вежі, напроти замкових воріт, теж були ворота, і всю вежу обгороджував міцний паркан. З кількості людей, що їх відправили обороняти це укріплення, Ребекка зрозуміла, що захисники замку найбільше боялися нападу саме з цього боку. Їхні вороги також зосередили тут свої головні сили, вважаючи цю вежу слабким місцем в обороні замку. Вона поспіхом розповіла Айвенго про всі ці подробиці, додавши: «На узліссі стіною стоять стрільці, але вони в затінку під деревами, лише дехто вийшов у поле». «А які в них знамена?» – спитав Айвенго. «Я не бачу ні знамен, ні стягів», – відповіла Ребекка. «Дивно», – прошепотів лицар, – «іти на штурм такої фортеці і не підняти ні знамен, ні стягів. А хоча б видно, хто ними командує». «Серед них вирізняється лицар у чорному панцирі», – сказала єврейка. «Тільки він один у повному бойовому обладунку і, як видно, головує над усіма». «А який девіз у нього на щиті?» – спитав Айвенго. «Щось схоже на залізні смуги поперек щита, і на чорному тлі висить блакитний замок». «Кайдани і пута лазурні», – виправив її Айвенго, вживаючи геральдичні вирази. «Не знаю, в кого може бути такий девіз, хоча думаю, що в цю мить він пасував би і мені самому. А що написано на щиті?» «З такої відстані я не можу роздивитися девіз», – відповіла Ребекка. «Та й взагалі його видно лише тоді, коли сонце впаде на щит». «А інших воєначальників не видно?» – допитувався поранений. «Звідси я нікого не бачу», – сказала Ребекка. «Та, безперечно, замок штурмують із інших сторін. Здається, вони рушили вперед. Підступають ближче. Господи, змилуйся над нами! Яке страшне видовисько! Передні несуть величезні щити і дощані загородження. Інші йдуть слідом за ними, на ходу згинаючи луки. Ось вони підняли луки. Бог Мойсея, прости творіння свої!» Її опис був перерваний сигналом до штурму. Нападаючі засурмили у ріг, а зі стін на ворожий виклик відповіли сурми і барабани норманів. Страхітливий шум посилювали шалені крики з обох боків. Сакси кричали «Святий Георгій за веселу Англію!» А нормани закликали «En avant, де Брейсі! Босан! Босан! Фрон де Беф! À la rescousse! Вперед, де Брейсі! Босан! Босан! Фрон де Беф! Сюди!» Залежно від того, під чиїм началом вони билися.
Проте обидві сторони сподівалися вирішити долю цього дня не лише криками. Стрімкий наступ обложників наразився на шалений опір з боку обложених. Стрільці, які, блукаючи по лісах, навчилися майстерно володіти луком та стрілами, діяли так одноначально, за старовинним виразом, що варто було захисникам замку хоч на мить показатися в якомусь одному місці, як воно одразу ставало мішенню для гострих стріл у ярд довжиною. Стрільба йшла така невпинна та рівна, що стріли падали, мов град, хоча в кожної з них була своя ціль. Вони дюжинами влітали до кожної бійниці чи амбразури, у кожне вікно, де міг знаходитися хтось із ворогів, і невдовзі двоє чи троє захисників були убиті, а кілька чоловік поранені. Але прибічники Реджинальда Фрондебефа та його союзники, недаремно покладаючись на свою могутню зброю та міць замкових укріплень, вели оборону зі стійкістю, що не поступалася люті нападників. Хмару стріл, що летіли в них, вони зустрічали пострілами зі своїх арбалетів, луків, пращ та інших метальних снарядів. В обложників було вельми слабке прикриття, і тому вони зазнали набагато тяжчих втрат, ніж обложені. Свист стріл і метальних снарядів супроводжували голосні крики, що відзначали кожну невдачу або успіх з того чи іншого боку. «І я мушу лежати тут лежнем, наче розслаблений чернець», – вигукнув Айвенго, «поки інші ведуть гру, від якої залежить моя свобода чи смерть. Поглянь ще раз у вікно, люба дівчино, тільки стережися, щоб тебе не побачили стрільці. Подивися і скажи мені, чи вони йдуть на приступ?» Підбадьорюючи себе мовчазною молитвою, Ребекка зі спокійною мужністю знову зайняла своє місце біля вікна, затулившись щитом так, щоб її не можна було побачити знизу. «Що ти бачиш, Ребекко?» – знову спитав поранений лицар. «Тільки хмару стріл у повітрі. Вони михтять так часто, що в очах у мене темніє, і я не можу роздивитись самих стрільців». «Це не може тривати довго», – сказав Айвенго. «Що можна вдіяти за допомогою самих луків та стріл проти кам'яних стін з вежами? Подивися, люба Ребекко, де зараз чорний лицар і як він поводиться, бо який полководець, такі і його воїни». «Я його не бачу», – відказала Ребекка. «Мерзенний боягуз!» – скрикнув Айвенго. «Невже він покине стерно, коли грянула буря?» «Ні, він не відступив, не відступив», – мовила Ребекка. «Ось він, я його бачу. Він веде загін до зовнішньої огорожі передньої башти. Вони валять стовпи та стіни, рубають огорожу сокирами. Довгі чорні пір'їни тріпочуть на його шоломі, здіймаючись над натовпом, наче круки над полем битви. Вони прорубали пролом в огорожі, увірвалися, їх відкинули назад. На чолі захисників барон Фрондебеф, його богатирська постать височіє над усіма. Знову кинулися у пролом і б'ються в рукопашну. Бог Якова, наче два бурхливі потоки стрілися і злилися воєдино, два океани збурені супротивними вітрами.
Вона сахнулася від вікна, наче не в змозі дивитися на таке страшне видовище. «Подивися знову, Ребекко», – сказав Айвенго, хибно зрозумівши її порух. «Мабуть, тепер із луків стріляють рідше, коли дійшло до рукопашної. Подивися ще, тепер стояти біля вікна не так небезпечно». Ребекка визирнула знов і в ту ж мить вигукнула. «Святі пророки! Фрон де Беф зіткнувся з чорним лицарем. Вони вступили у двобій у проломі, а інші тільки дивляться на них і кричать: «Боже праведний, захисти нещасних полонених!» І раптом скрикнула: «Він упав!» «Хто впав?» – спитав Айвенго. «В ім'я Пресвятої Діви, скажи, хто впав?» «Чорний лицар», – ледь чутно промовила Ребекка, але наступної миті скрикнула у радісному збудженні. «Ні, ні, слава Богові битв! Він знов звівся на ноги і б'ється так, наче в одній руці у нього сила двадцяти бійців. Меч у нього переламався навпіл. Він вихопив сокиру в одного з йоменів. Він завдає Фрон-де-Бефу удар за ударом. Велетень похитнувся і здригається, мов дуб під сокирою лісоруба. Упав! Упав!» «Хто? Фрон-де-Беф?» – закричав Айвенго. «Так, Фрон-де-Беф», – відповіла єврейка. Його люди кинулися йому на поміч, їх веде гордий тамплієр. Всі разом вони змусили лицаря відступити. Ось понесли Фрон-де-Бефа у внутрішнє подвір'я замку. «Але ж обложники прорвалися за огорожу?» – спитав Айвенго. «Так, так, прорвалися», – вигукнула Ребекка. Вони притисли захисників до зовнішньої стіни. Одні приставляють драбини, інші метушаться, мов бджоли, поспішаючи видертися нагору. Стають на плечі одне одному, на них кидають каміння, колоди, стовбури дерев падають їм на голови. Поранених відносять геть, і на їхнє місце враз стають нові бійці. Великий Боже, ти ж не для того створив людину за своїм образом та подобою, щоб руки її братів так безжально її калічили. Не думай про це, сказав Айвенго. Зараз не час для таких думок. Краще скажи, яка сторона піддається, хто перемагає? Драбини повалили, тремтячи відповіла Ребекка. Воїни лежать під ними, мов розчавлені хробаки. Обложені перемогли. Поможи нам, святий Георгій, скрикнув лицар. Невже ці зрадники йомани відступили? Ні, мовила Ребекка. Вони повелися, як личить хоробрим йоманам. Ось чорний лицар зі своєю грізною сокирою іде на ворогів і рубає їх. Грім від його ударів чути крізь шум і крики битви. На голову йому зі стін летять камені та колоди. Та славний лицар не зважає на них, наче то легкі пушинки. Клянуся святим Йоанном, захоплено промовив Айвенго, спершись на лікті. Я думав, що лише один воїн у всій Англії на це здатний. Ворота піддалися, продовжувала Ребекка. Вони тріщать, розвалюються під його ударами. Вони кинулися у пролом, захопили вежу. О, Боже, вони хапають захисників і кидають у рів з водою. Люди, якщо у вас є хоч щось людське, пожалійте тих, хто тепер слабший за вас.
А міст? Місток, що сполучає вежу із замком. Вони і його захопили, допитувався Айвенго. Ні, відповіла Ребекка. Тамплієр прибрав дошку, по якій вони перейшли через рів. Жменька захисників врятувалася разом з ним у стінах замку. Чуєш ці стогони та крики? Вони сповіщають про те, яка доля спіткала інших. На лихо, тепер я знаю, що видовище перемоги ще страшніше від виду битви. Що вони роблять зараз? Спитав Айвенго. Подивися знову, тепер не час непритомніти. Побачивши кров. Настало затишшя, відповіла Ребекка. Наші друзі зайняли вежу. Вона так добре захищає їх від ворожих пострілів, що обложені лише зрідка пускають туди стріли, скоріше для того, щоб нагадати про себе, а не завдати шкоди. Наші друзі, мовив Вілфред, не полишать свого наміру захопити замок, якщо почали здійснювати його з таким успіхом. Вони і так вже зробили немало. Я покладаю всі надії на славного лицаря, що своєю сокирою прорубав дубову браму і залізні скріпи. Дивно, тихо продовжував він, невже є на світі ще один воїн, здатний на такий подвиг? Кайдани і пута на чорному полі. Що це має значити? Ребекко, ти не бачиш інших емблем, по яких можна було б здогадатися, хто цей чорний лицар? Ні, відповіла єврейка. На ньому все чорне, як воронове крило. Я не бачу нічого, ніяких емблем. Та після того, як я бачила його силу і відвагу в бою, мені здається, що я впізнаю його і серед тисяч інших воїнів. Він іде в бій, наче на веселий бенкет. Не тільки сила м'язів скеровує його удари. Здається, наче він вкладає в кожний удар свою душу. Боже, прости йому пролиту кров. Це жахливе і величне видовище, коли рука і серце однієї людини підкорюють сотні інших. Ребекко, сказав Айвенго, ти говориш про справжнього героя. Якщо вони зараз не діють, то лише через те, що готуються до наступу чи придумають, як перебратись через рів. З таким полководцем, яким є, за твоїми словами, цей лицар, неможливі ні слабкодухі вагання, ні незворушний спокій, ні навіть обережність. Що більше перешкод на шляху, то більша слава чекає попереду. Клянуся честю мого дому, клянуся світлим іменем моєї коханої. Я б віддав десять років життя, погодився б провести їх у тюремних стінах, щоб хоч один день битися поруч із цим відважним лицарем і за таку ж почесну справу. О, ні, мовила Ребекка, полишаючи своє місце біля вікна, і підійшла до ліжка пораненого. Таке шалене бажання діяти, такий неспокій і спроби перемогти свою слабкість лише перешкоджають тобі одужати. Як ти сподіваєшся ранити інших, поки не загоїлася твоя власна рана? О, Ребекко, відповів він, ти не можеш собі уявити, як тяжко тому, хто звідав лицарські подвиги, лишатися осторонь, мов якому-небудь ченцю чи жінці, коли довкола нього інші вершать славні діяння на полі битви. Адже бій – це наш хліб насущний, дим бойовищ – це повітря, яким Ми дихаємо, ми не можемо і не хочемо жити інакше, як у сяянні воїнської слави. Такими є закони лицарства, ми поклялися їх дотримуватись і заради них жертвуємо всім, що дороге нам у житті. О, відважний лицарю, мовила прекрасна єврейка, хіба ж цим ви не приносите жертву демону славолюбства і не спалюєте себе заради Молоха? Що винагородить вас за всю кров, яку ви пролили, за всі знегоди і випробування, які ви терпіли, за сльози, які лилися з вашої вини, коли смерть зламає ваші списи і випередить найпруткішого з ваших коней? Що винагородить нас? Вигукнув Айвенго. Слава! Слава! Вона вкриє позолотою наші могили й увічнить наші імена. Слава, повторила Ребекка, невже той іржавий панцир, що, мов знак жалоби, висить над темним і вогким склепом лицаря, чи та напівзруйнована статуя з написом, який невіглас чернець ледве може прочитати в науку перехожим, невже це гідна винагорода за зречення від усіх ніжних почуттів, за ціле життя, проведене в недолі заради того, щоб знедолювати інших? Чи така чарівна сила є в незграбних віршах якого-небудь мандрівного співця, щоб можна було доброхіть відмовитися від тепла родинного вогнища, від мирних радощів, від спокійного та щасливого життя, аби тільки потрапити в герої балад, що їх мандрівні менестрелі співають надвечір перед юрмою п'яних нероб? Клянуся душею Герварда, нетерпляче промовив лицар. Дівчино, ти говориш про те, чого не знаєш. Ти б хотіла, щоб згас чистий світоч лицарства, який один освітлює нам різницю між благородством і ницістю. Дух лицарства відділяє відважного воїна від підлого простолюдина. Він навчає нас ставити честь вище життя, долати будь-які перешкоди, труднощі і страждання, не боятись нічого, крім ганьби. Ти не християнка, Ребекка, тому тобі незнайомі високі почуття, що бентежать душу благородної дівчини, коли її коханий вершить славні діяння, які засвідчують силу його любові. Лицарство. Чи знаєш ти, дівчино, що це джерело найчистіших, найшляхетніших почуттів, опора пригнобленим, захист для скривджених, єдина сила, що може протистояти сваволі правителів? Без нього честь дворянина існувала б лише на словах. Лицарські списи та мечі – найкращі захисники свободи. Це правда, сказала Ребекка. Я донька того племені, що виявляло мужність лише при захисті своєї вітчизни, і навіть за тих часів, коли було єдиним народом, воювало лише за велінням Господа чи захищаючи свободу своєї країни. Звуки сурми більше не лунають в Іудеї, а її принижені сини стали безпомічними вигнанцями. Ти кажеш правду, сер лицар, поки Бог Іакова не виявить серед свого обраного народу нового Гедеона чи Макавея, єврейській дівчині не личить говорити про битви та війну.
Смуток, що бринів в останніх словах гордої дівчини, показував, як болісно вона відчуває приниження свого народу. Можливо, до цього почуття приєднувалося і гірке усвідомлення того, що Айвенго вважає, наче їй незнайоме поняття про честь, вважає її нездатною до високих почуттів. «Як мало він мене знає», – подумала Ребекка, – «якщо думає, що в моїй душі є місце лише для ницих почуттів, коли я насмілилася з неповагою говорити про лицарство назареян. О, яке б то було щастя, якби Господь забрав усю мою кров по краплині, щоб вивести з полону коліно Іудине. Та що там казати, якби Господь такою ціною дозволив мені вирвати мого батька і його захисника з лабетів мучителя. Тоді ці гордовиті християни побачили б, що донька Богом обраного народу може зустріти смерть з не меншою мужністю, ніж будь-яка з назарейських дівчат, які пишаються своїм походженням від дрібних дворян дикої холодної півночі. Вона позирнула на сплячого лицаря і промовила сама до себе. Він спить, змучений ранами і душевною тривогою, скористався з цієї миті короткого перепочинку. Хіба це такий вже злочин, що я дивлюся на нього, може, востаннє? Хто знає, можливо, мине трохи часу, і ці гарні риси більш не оживить сміливість і прагнення дії, що не покидає їх навіть уві сні. Обличчя змарніє, вуста розкриються, очі наллються кров'ю і застигнуть. І кожний мерзенний боягуз із цього проклятого замку зможе топтати ногами тіло цього гордого і благородного лицаря, а він лежатиме бездиханний. А мій батько, о, батько мій, горе твоїй доньці, коли вона забула про твоє сиве чоло, милуючись золотими кучерями юності. Хіба ж не за те скарав і Єгова негідну доньку, яка думає про чужоземного бранця більше, ніж про рідного батька, забуває про нещастя іудеї і милується красою чужинця? То я вирву цю слабкість із свого серця, хоч би воно розірвалося на шматки і спливало кров'ю. Вона щільно запнула на собі покривало, відвернулася від ліжка пораненого лицаря і сіла до нього спиною, ніби шукаючи сили для боротьби. Не лише із зовнішнім злом, але й із тими зрадницькими почуттями, що вирували в її душі.